Привіт, друзі! Ну що ж, поки є чотири руки, як завжди, потрібно користуватися можливістю. Сьогодні будемо маринувати почеревинку. Повністю весь процес від маринаду, весь процес поетапно розповімо до копчення, витягуємо і смакуємо. Смакуємо, покажемо вам, так як і пишете, що приємно, давай більше рецептів, давай більше покажи, які можливості, що до чого, як робити. Приємно, що це вам допомагає в чомусь, так ножами, вибачайте, махаю. Приємно, що вам це допомагає в чомусь і надає, можливо, якогось також поштовху до удосконалення своїх процесів, що не лише повинно, як би сказати, це ставати на заколов, продав м'ясо, не продав, там дивишся вже, що куди, а такий ширший повинен бути асортимент, ширші можливості у вас для того, щоб отримати прибуток і ваші дії ставали більш прибутковіші і для вас продуктивніші. Тому ходімо, зараз почнемо маринувати. Валентина Володимирівна.
Доброго дня всім.
Моя мама в народі теща. <laughs> Що будемо робити?
Будемо трошки робити ми йому красоту наводити.
Та яку красоту йому ще наводити? Ви погляньте, яка почеревина.
Воно то славне, але Потрібно отакі ось флячки, оці Дуже гарно.
вже взагалі. Покажи.
Дуже гарне.
У нас, не знаю, крім вас, гості, напевно, таких не було, як ця почеревина.
<laughs> Але ось такі, бач, Діма, ось флячки. І їх потрібно.
Жартую, про гостів жартую, бо зараз.
І ось їх треба такі, ці флячки всі обрізати.
Оце, да, оці, Як ви кажете, фляжки?
Да. Отакі. Да, флячки.
У нас кажуть пльови.
Пльови, а в нас кажуть флячки. Бач, недалеко, але плівку цю треба от таку.
Зараз, зараз, зараз я просто дивлюся, як його якою стороною розвернути. Я ж такий хлопець, з м'ясом рідко штовхуюся.
Ні.
З таким, тим паче.
Ну, отак.
У вас це дуже, дуже, дуже класно виходить.
Да, бач, отак його гарно. І подивись, яке воно гарне. От, стисав його.
Ножі, правда, трішки, да, такі не до м'яса би краще б якісь ножики.
Ні, добре. Добрі, добрі.
Ні, ножики то добрі такі, щоб різати, але до м'яса би було б по ділу б лучше.
Ну. О, отак, щоб воно.
А це отак також ще зрізати? Це вже йде середина цього прослоєчки.
Ні, це воно йде отак.
Це прослоєчка вже йде.
Ось це, ось це, бачиш?
Ну, бачите, в мене якісь шматки, я не знаю, що вийшли отак.
Ну, це така свинка получилася.
Це Колі щось чудив.
<laughs> Може й так.
Він вибрав середини м'ясо.
Да, видно, забрав.
А це прикрив, щоб не було <laughs> Колі, йолки-палки.
Щоб не було видно. От. Я так стою.
Ну, я теж не бачу, я не можу почати <laughs> щось робити.
Ну, такі є менші шматочки.
Візьми. Отакі маленькі, да.
Отакі, ну, а це не бажано ставити великі шматки з меншими шматками.
Ні.
Шматки повинні бути практично однакового розміру. Не однакового розміру. Довжина може бути різна. Довжина. Тобто, поки у вас влізе в коптильню в два етажі, тобто вони можуть звисати, там нічого страшного не буде. А от саме ширина і висота повинна бути однакова. Це забезпечує однакове пропарювання і прокопчення продукту вашого. Ну, а ми поставимо, так як це для себе такий пробний варіант, ми поставимо різні шматочки. Побачимо про пропікання, якщо ці, ну, побачимо по цьому. Можливо, то вийде трішки сухіше, то трішки таке оце вийде. Будемо по цьому рівнятися, щуп поставимо у більший шматок, ну все подальшому. Щуп у більший шматок, а ці, які вийдуть, такі вийдуть. А по чому почеревина на базарі? Питали?
<laughs> Не питалася.
А чого не питали?
<laughs> Не інтересувалася, бо в мене ще так.
Ні, якщо у вас дорожче, то лучше в мене купляли, а як дешевше, то нащо цього я буду передавати і ці всі справи.
Ну так. <laughs> Навіть не інтересувалася, не питалася ще.
Не їсте зараз, да?
Зараз, да, піст.
Піст.
Так.
От, ну, прийдеться трошки їсти, мам. Ну, що дасть?
Ну.
Що, ну, правильно, це таке. Колись коптили багато?
Колись коптили дуже багато, але ми робили не такі вже, так як у вас тепер технології такі хороші, а ми простим
Методом. А які були?
методом, да. Методи були такі, що ми коріандр, сіль, перець і все. Коптили копту, ми дровами коптили копту. Поки копта коптилася, напалювалася, то вона в нас все стікало. Ми підвішували отакі підвіски, гачки, воно в нас все стікало, стекло.
Тобто розпалювали, коли воно вже було всередині. Поклали, тоді розпалили, вона поки розігрівалася, воно просушувалось, так?
Так, поки ні.
Чи на повітря ставили провітрювати?
Так, у кімнаті у цьому ми підвішували, воно просто стікало, стекло і зразу в копту.
І тоді в копту розпалювали, вже підносили температуру до певного.
Да. Да. Ні, копта вже була в нас готова, вже нагріта, все, і ми тоді воно, поки копта грілася, то ми його
Нагріта. Скільки десь цей час довго займав? Марудний час був?
не дуже, ні, не дуже довго, але довго ми коптили, тому що так як на дровах <laughs> забагато, да, більше-менше, заглядаєш, дивишся за що раз, піднімаєш ті мішки такі були, мішками кубінськими накривали, мочили.
Ні. Більше, менше, більше, менше. А на цій штуці не потрібно. Кнопку нажав, щуп по температурах і все.
Ну, і все. А так, да.
Да, до речі, підписникам по промокоду Дмитро Богач в описі під відео я залишу посилання, переходьте, 5% скидки.
Замовляйте, користуйтеся, і все буде добре. А ні, то копта, да?
Так.
Недоспані ночі.
<laughs>
Ну і теж певний результат. Значить, що ми будемо? То рецепти у вас класні були, а ми будемо робити за такою рецептурою, методом, будемо замочувати методом шприцювання.
Да, а тепер
Тобто прошприцюємо і замочимо на 36-48 годин. Як вона м'ягенька, все нормально у нас, да, з цим, тобто вона прекрасний стан почеревини, то ми будемо замочувати на 36 годин і тоді коптити.
Так.
Знаєш, що нам для цього буде потрібно? Каструлька. Ну, звичайно, почеревина, каструлька.
О.
Літр води, будемо робити маринад на літр води. Тобто на кілограм продукту нам потрібно 100 грам шприцювати туди маринаду. А весь остальний маринад ми просто залиємо зверху. Потрібно так,
Сіль.
нітритна сіль.
Вона всі бактерії вбиває.
Всі, от, які є оці питання, там як ну, розвиток бактерій, ботулізм, оці всі речі, там такі страшні, неприємні.
Так. Вона все вбиває.
Тобто вона навпаки, вона міститься в багатьох продуктах, овочах, фруктах, тобто нічого страшного немає. В нормальній кількості, так як і звичайна сіль. Звичайна сіль теж в великій кількості, ну, надмірній кількості споживання несе користь.
Ну.
І цукор так само, воно все воно таке, але в розумних рамках і, як би сказати, то це все нормально.
Так.
На літр води 55 грам нітритної солі і 55 грам звичайної. Колись думали, що зятям на кухні будете почеревину робити?
Ні. <laughs> Але в житті все буває.
Буває і все.
<laughs> Да.
А що ще чекає?
А чекає, аби лиш було все добре, аби лиш був мир.
Будемо живі і побачимо, да?
Да, да.
Головне, щоб побачили.
Да. Головне, що побачили.
Так, і розчиняємо сіль. Ну це трішки така. До речі, про сіль, якщо ви займаєтесь постійним копченням, ну, стандартно постійним копченням, то використовуйте сіль одного виробника, тому що ступінь сольоності у кожного виробника інша. Тобто, якщо ви вже почали якусь брати собі, то вже нею і користуйтеся, що не ту, не ту, тому що так буде просолка теж відрізнятися у вас. І на літр води 20, що я зразу не кину.
Ну, треба поступово.
І на літр води одразу 22 грами цукру. Розтворився маринад. Погляньте. І нам потрібно на кілограм нашого продукту ввігнати всередину 100 мл маринаду. Скільки це десь?
588.
888 грам.
<laughs> Оце.
Ну, бачите, так в житті буває. Так, значить, ми вганяємо 888 грам. От таким чином. Є такі шприци дозовані, доволі класні, але беремо величеньку. Потрібно взяти якусь цю. Давай навіть відеречком сюди, яке будемо складати, отак відеречко над ним і будемо і шприцювати.
Ну да.
Витягуючи, прошприцовую. От. Є такі пістолети, які оце дозують, що не потрібно. Ось просто нажали, нажали і все. Але для починаючих то вже сильно багато, да?
Ну так.
То трошки щось торгувати, тоді вже пістолети купляти ці. І під шкурочку туди також його. З тої сторони. А ви не шприцювали, так?
Ні, ніколи.
Да? Замочили і все.
Замочували і все.
А всередині отак як вона була?
Але там копта йшла, воно дуже довгий час. Тут у вас по часу відрізняється, а там ми таки відрізняли його, дивилися, пробували, надрізали, а ще не скоптилося, далі коптимо, далі дров підкидає.
А до кінця щось лишалося в купі?
Так, да, все лишалося, все лишалося.
Да? То добре, багато ставили туди, як пробувати, пробувати. А якщо взяти щось до того пробувати, то вже і коптити, да?
То вже тоді й коптити не треба. <laughs> Так.
На місці все спродалось, то все нормально.
Такі часи бували, що друзі приходили і допомагали пробувати.
Та ви що?
<laughs> Так.
От то було весело. Добре, що зараз не такі часи, бо як був бідним, так і лишився ним.
Ну.
Наш по-іншому, мені здається, почало дихати ця почеревина, да? Так, і ставимо її сюди так одразу.
І ставимо туди, да, так.
Виставляємо. Краще такі якісь поздовжні, щоб виставити. Ну, поки що ще, як би сказати, фірма бідна, то немає таких ємностей.
939.
939. Хто це різав так точно, не знаю. Як на базар вийшов, бабка каже, кіло, кіло, ж коц кіло.
Кіло.
Ну, що вже зверху, то вже не враховувалося. Це, що у вас залишилось після шприцювання, можете виляти. Якщо вам потрібно на долив, то робите ще на літру води, додаєте 20 грам солі, можете 10 грам нітритної, 10 грам звичайної, можете 20 грам нітритної і 4 грами цукру. Але в нас пішло трішки не так, да, мам?
Так.
Не так.
Рішили по-іншому, дати трошки гостринки.
Рішили, це голосно сказано.
Так.
Каже, що це в тебе за маринад?
<laughs> Одна вода, да.
Йолки-палки, де ж там лаврове листя, де ж там все інше. Тому ми зробимо трішки вже, ну, що робити, лиш ви так часто не робіть. Так, да?
А що?
Ну, не змінюйте.
Що рішили? Ні.
Це трішки невдобно. Ну, нічого, вам можна. Но не часто. Значить, ми додаємо ще пів літри. Оце і робимо цей звичайний маринад. У нас тут вже 2 грами цукру є і додаємо 10, це звичайна. Якщо на пів літри, на літру 4 грами, на пів літри 2 грами. І нам потрібно зараз 5 грам звичайної і 5 грам нітритної солі додаємо. І це все розмішуємо сюди. І за старою доброю традицією додаємо що?
Всього потрошки.
Всього потрошки.
Да. Добавляю саме перше коліандр, який дає теж трошки спецію запаху.
Вагу застосовуємо?
Ні, не потрібно.
Ну,
Ми все на око.
Як, то є дідовські методи по обробітку ґрунту, а це як правильно назвати?
А це бабовське.
<laughs> Бабовський не гарно. Стародавній. Отак Да.
Стародавній, да. І ще трошки. Отак я. Все. Воно не мішає, але дуже, звичайно, перцю чорного, але горошком теж воно дасть трошки, але можна.
А кип'ятити оце не потрібно?
Не потрібно, нічого його не потрібно.
Ні.
Тут чорний звичний не цей. Ще можна, як хто любить, то навіть і такого духмяного дати, воно теж. І так, як все завжди, папричка, яка дає.
Папричка це по-польськи, по-українськи паприка.
Паприка, ага. Ну, я дуже її лагідно назвала. <laughs> Папричку я її лагідно назвала, щоб вона була гарна паприка.
Паприка.
Обикновений червоний перець, болгарський перець у нас називається український.
У нас такий колектив на полі, він це все вирощує.
Ну так.
Це проблем нема то з цим.
І його теж так само для. Я не хочу.
Нічого, нічого, на ложечку
Отак, да. Він, по-перше, повинен дати трошки кольору навіть Червонішого, да.
червонішого.
І воно буде виглядати. Перемішую.
Угу. А хотів спитати, я бачив, що у вас такий досить немалий в цьому. Бачив у червона ковбаса така домашня зверху. Чого вона червона?
<laughs> Червона є. Колись ми брали такі, фарба була, але фарба.
Що, для ковбаси?
Да, є фарба, але вона є піщева фарба, яка вона додається у тісто, кругом є ж такої фарби.
Ну, барвник, звичайно.
Барвник, да, звичайний барвник, але він не колбасу, а самі начину туди ці, як ви тепер на них кажуть?
Що, ковбасу красять? Ковбасянки.
Ковбасянки, да. І ми їх прокрасювали, замочували у тому піщевій тій красіті, але саме натуральніше ми робили в лушпині з цибулинь. Обикновенне
Цибулині, я знаю, яйця красять.
І Так, і фарбували, от Представ, які яйці курячі на Пасху, і така сама колбаса такого кольору, червоного.
фарбують. Курячі.
А це саме натуральніше, що є.
Це капець.
<laughs> І от тобі така вона червона виходить.
Так, а що далі робимо? Це все заливаємо сюди?
Все це, Ні, перше поскладай туди його.
Все? Сюди ставити?
Да, ставити. О, а листя лаврового ми ж не поклали. Ще треба трошечки лаврового листя.
Як ми могли це?
Не знаю, це так, як кажуть. Так?
Ну я панікую, а ви чого?
Нічого.
Да?
Да, це дуже добре. Добре, да. Добре, що спомнили. І ставимо ще трошечки листя лаврового для запаху. Але отак став, щоб воно бралося не
Угу. Шкурочкою вверх, да?
Шкурочкою вверх. Щоб воно тобі за. І отак перемішуєш і все заливаєш.
Так, Ну ви сипали, ви і заливайте.
Отак ми будемо зараз гарно його проливати, щоб воно все проходило. Отак, отак. І дуже гарно, отак, щоб не гратися з ним, пролили. Все.
Ну, а зверху покласти якусь тарілочку чимось важким, як бабка капусту прикладала.
Можна. Можна, можна, щоб воно отак все туди потонуло.
Туди
Да, можна, да. Це дуже добре.
І ставимо на 36 годин, да?
Так.
На 36 годин воно собі в холодне місце, в холодильник, температура до 8 градусів, до 8-10 градусів, щоб воно не нагрівалося.
І ставимо да, маринується.
То, ну, в принципі, там є нітритна сіль, то нам, в принципі, нічого не шкодить. Але все ж таки в холодне місце потрібно покласти, щоб воно спокійно собі набирало силу.
Ще можна так якось таку, ну, така не цей, да, це тобі потрібно, але
Ні, то мені ще каструлька потрібна, бо я ж їсти вечеряти маю ще готувати.
<laughs> в таку каструльку тобі, то це дуже ж.
Тарілочку покладемо зараз.
Ну, так куди прикрити?
А?
Прикласти, да, але цей.
Да, тарілочку.
Але треба її, бо вона тобі не так, треба чимось ту тарілочку ще прикрити.
А камінчик є, капусту ми це. Прикладаємо зараз тарілочку і камінчик оцей, що капустою прикладали, і все. Або набрати сюди води і прикласти зверху.
Але той камінь, але той, так, оце я тобі хотіла так, да, щоб таку Але той камінчик, що від капусти, він у мене у будівці.
Оце все саме елементарно. Ні, я зразу так думав. Бо я все У мене є.
Ще є?
Ну, ви що, я з дому не віддаю.
А, я думала, що А, <laughs> я думала, що ти всі мені віддав.
Ні, я так сказав, але не зробив так. Ну, маю, я ж піду на Пасху тобі пустю трохи. Це все, що там цілу ніч будемо з ним говорити. Ну все, друзі, ставимо на 36 годин в холодне місце і будемо коптити. Пройшло 36 годин, мати пішла десь там, знайшла у нас 2 квадратних метри полуниці, каже, про полю, диви, яка гарна. І бачу, що вже пішла поливати розсаду. Ну, нормально, все в правильному русі, то каже, ти тут сам, що я тут буду дивитися це. Коротше, По суті, і саме головне. Головне перше, це коптильню Древос можете придбати. Я залишу посилання в описі під відео з 5% скидкою по промокоду Дмитро Богач. Переходьте обов'язково, кому потрібно, дивіться, вибирайте, купуйте від маленьких до великих. Тобто працює, я вам скажу, ну це, що показуємо так, а вона працює більше. Значить, що по суті, поклали, ми забичували туди почеревинку, повісили. Зараз нам потрібно перший етап просушки покласти. Це ставимо, вмикаємо сеть загальну, виставляємо температуру 35 градусів і всередині продукту виставляємо 20. 20 градусів всередині продукту. І вмикаємо тен і два вентилятори. Чекає, поки в продукті досягнеться температура 20 градусів. При цьому відкритий задній димоход, ну, якщо у вас зверху відкриваєте його на повністю, і відкрита заслонка вентилятора просушки. Що ж, набрало, друзі, 20 градусів. Це ми поки наводимо на 68, щоб воно не зеленькало. І наводимо тут 55 градусів в основній камері. Це в нас буде вже основна така просушка, яка буде відбуватися година, година 20. Засипаємо сюди. Трішки часу маловато, тому що зараз десь вже буде ставати темніше. Засипаємо половину цього бункерочка щепи. Вимикаємо вентилятор просушки, закриваємо заслонку вентилятора просушки, вставляємо температуру всередині камери 80 градусів, всередині продукту 70. Вмикаємо компресор, підпалюємо димогенератор. Чекаємо 50 хвилин, година, плюс-мінус. Дивимося, що у нас виходить, димочок пройшов. Погляньте. Ковбаска, ну суть не про неї. Це ми будемо далі. А що нас зараз цікавить поглянути, це почеревинка, погляньте. Наступний процес, який нам потрібно зробити, це поставити водичку з кип'ятильником і парком прогнати. Ставимо, друзі, кипятильничок. По старій схемі, попереднє відео є. Процеси, як всі робилися. Наводимо температуру всередині камери 80 градусів. Всередині продукту 70 градусів. Вмикаємо конвекцію, перша і четверта кнопка. І вмикаємо тен. По досягненню Температура всередині продукту 70 градусів. Можемо заокруглятися. Ну що ж, друзі, приїхала мати на вихідні, такий вікенд провела, хотіла відпочити, а замахалася по повній програмі. Одне за друге, друге за третє, і до вечора вже стомилися. Ковбаски хочете ще їсти?
Ні.
<laughs> Я замахався, що нічого.
Дякую.
Нелегкий труд, але я вам скажу, доволі приємно. Приємно робити з професіоналами. Рідко зустрічаєте <laughs> таке, але доволі такий процес, таких 2 дня, хоч і важких, навантажувальних, таких і хвилювальних, але все ж таки було цікаво. Ну, салко лише щойно ми дістали, його потрібно, звісно, охолодити, почеревинку охолодити, але так як мати вже їде на автобус, ну, їде автобусом додому, то, звісно, ми не можемо чекати, і цього часу немає, тому сьогодні розріжемо, покажемо, розкажемо ще що. Да? Що ще розказати, в принципі, все вже розказали, що могли.
Все розказали, да, покажемо.
Так, як правильно сало різати? Ще покеруйте разок.
Так саме, так, як так, на все, так, навскоси.
На навскоси чи рівно? Навскоси?
Все пробується навскоси, а на продаж будеш різати вже не навскоси.
Ну, на продаж це вже буде пізніше.
<laughs> Так. А так ріж навскоси.
Ще гаряченьке, ще тепленьке. Ну, в цілому, по ароматові це не передати. Не передати. Ну, ще свіже. І Дрогобицька, звісно, погляньте, яка. Ну, суть цього відео не про Дрогобицьку, а про копчене, почеревину копчену. Антураж так вже ковбаску поклали, тобто те, що робили, те й маємо.
Те й маємо, так.
Да? Надіємося, що ці відео вам допоможуть. Надіємося, що ці відео по рецептурі, по запалу, по заряду, по енергії вас трішки також якось піднесуть, підштовхнуть до цих питань, і у вас буде виходити смачно, буде своє. І всіх, всіх благ і всього найкращого.
Так, але сало пахне.
Так? Ну, взагалі. Ну, зараз потрішки ще з'їмо, да?
Пахне, ковбаска.
По шматочку попробуємо.
Попробуємо. Хоч і гаряче, але попробуємо.
Хоч не хочу, ну зараз потрошки 100% буде.
<laughs> Спробуємо, так.
<laughs> Тому, друзі, такі справи. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. Вам велике дякую. А вам до наступних відео. І хай щастить.